Всім привіт! Ви на каналі Lada SVA і це Star Stable. Як ви дізналися, це кінний ярмарок. Так, так. І сьогодні ми будемо купувати коня. Коня, коня. Це для мене прям дуже я рада. Ви подивіться, які тут є. Є Кнабструпер, є фьорд, ісландський, е, готландський поні, апалуза, Морган, Фінхорс. Оцей фінська лошадь. Ну, дуже хочу, ну мені трошки не хватає. Ну нічого. І є Пейнтхорс. Ну сьогодні ми будемо брати у цього коня. От бачите, навіть якщо комусь він і не подобається. Ось такий, отакий кнабструпер є. Я думаю, візьму цю масть. У мене просто таких мастей нуль в конюшні. Або оцю, не знаю. Треба буде, не знаю, якось подумати, а то вони дуже гарні. Давайте подивимось гривки. Така є. Є така. Є ще отака. Але ми не будемо нічого заплітати, тому що я не хочу витрачати ще старкоін. Помінять окрас. Давайте подивимось. Оця теж дуже гарнюща. Давайте спочатку. Ось є така масть, не дуже подобається, як мені. Є ось така. Є, не знаю, така масть. Ось така рижа з білим. Не подобається. Потім є. Упс, я шаг нажала. Ось така масть. Гарна. Чорна з білим. Гніда. І ось ця. Я думаю, серед оцих чотирьох останніх, що мені брати. Так, так. Ну і я тоді оцю відкинемо, білу відкинемо, давай відкинемо. Цю теж відкидаємо. І я тоді буду брати ось цю масть. Давайте подивимось шах. О, рись мені подобається. Хоч в неї немає анімації, ну мені дуже хочеться купити конячку. Уровень десять, якраз я можу купити. І ще я можу купити готландського поні, але я його не хочу. У мене вже є поні. Два поні. Так. Значить, ми придбаємо ось цю масть. Давайте е, настроїть і купіть. Давайте. Це буде взросле кобило. І давайте виберемо ім'я.
Ем, давай ангельская. Сказка хочу. О, ангельская богиня. Супер. Клас. Мені подобається. Ну що ж, давайте купляти. Залишиться сто з чимось старкоїнс, але я цього не желаю, тому що я хочу купити цього коня. Все, купити лошадь. Ну, звісно, я хочу. Да. О, яка вона хорошенька. Така пуся, дивіться. Дивіться просто. Отправить в конюшню. Все, ми її купили. Скільки старкоїнів у нас залишилось, давайте подивимось. Залишилось. Що, що, двадцять п'ять, та ви прикалуєтесь. Ну, срочно якісь коди. Я думала, сто з чимось. Ну, нічого. Давайте бір... Біг... Відправимось в конюшню і купимо. Не купимо, а подивимось і покатаємось на неї. Конечно, Старкоінс, біднота, прям уже біднота точно. Ну, давайте, нічого страшного, підемо дивитися конячку. Не можу зайти в конюшню. Ой, зайшла. До речі, хотіла вас спитати, як у вас справи? Як що? Ну все, давайте дивитись, тільки зараз знімемо амуніцію з цього коника. І амуніція буде на нашому гарнющому, не знаю, як дуже сложне е, названня породи. Ось він, а ось вона, вибачте. Наша ангельська сказка, давайте її погладимо. Яка мила. Все треба на неї сісти. І амуніція. Так, треба оцю. Треба взяти другу амуніцію, не знаю. Мені щось не підходить ця уздечка. Так. Давайте зараз. Я так, де у мене снаряження? Вальтрапчик другий.
От чесно, все не підходить. Що це за розробники, я не розумію. Може, це підійде? Ну, добре, ось таку. Не все на нього, до речі, підходить. Давай ще тоді сідло якесь друге підберемо, тому що це вже щось тут. Ні, ну реально, розробники, чого ви так зробили? Я на вас обідалась. Погані розробники. Це теж не підходить. А ось і сідло. Ось так, думаю, як вам? Нормально. Думаю, нормально. Давайте вийдемо. Анімації в нього немає. Ну, нічого. Таке іноді буває. Наприклад, як у бельгійської. У бельгійської, так, немає в неї анімації. Ну, хтось сказав, що вона має козлити, але вона не козлить, це погано. Давайте дамо моєму конику їжі, тому щоб був швидкий галоп, щоб ми могли подивитись у це. І ще дам попити. Все, можна її вже висіть уровень. Все, можна сідати і їхати туди, щоб дивитися анімацію. Так. Ой, давай тут подивимось. До речі, прикольне місце. Ось тут зупинюсь. Так. Ну що ж, удиви мене, давайте шах. Ну, мені не подобається. Рись мені дуже подобається. Як у Андалуза, мені кажеться. А вам як здається? Напишіть в коментарях. Упс. Давай такий галоп. Ну, не знаю. Не знаю. Потім польовий, чи як це називається. І швидкий. Ну, швидкий майже як у цієї началки. Так.
Ну, д- І давай сейчас остановку. Ну, нормально і стрибок. Ну, в принципі, нормальна коняшка, можна сказати. Добре, давайте вже прощатись, тому що вже в мене відео десять хвилин. десять цілих. Тоді давайте. Всім до побачення.